Консультація для батьків. Як привчити дитину читати книги? Багато батьків стикаються з проблемою. Діти навідріз відмовляються брати до рук книгу. Навчити дитину читати ще половина завдання. Важливо прищепити любов, щоб читання було не необхідністю, а приємним та цікавим заняттям. Станьте прикладом для наслідування. Якщо дитина щодня буде бачити вас із книжкою у руках та захоплюючим поглядом, дитині обов'язково захочеться отримати подібний досвід. Пояснюйте важливість читання. Важливо сформувати в дитині уявлення, що читати це цікаво і пізнавально. Використовуйте мотивуючі фрази. З кожною прочитаною книгою ти стаєш розумнішим. Книги – найкращі помічники у пізнанні світу.